А, люлі, люлі, чужим діткам дай по дулі, Андрійку калачі, щоб Андрійко спав удень і вночі.
Честь і совість, екобудівництво. О, це вже якісь деталі.
Так, папарацци. И сочувствующие.
А потом отпилим. Иначе туда его внутрь это померим.
Можно.
Вот, три гвоздя. Прибить его сюда, чтобы он был в качестве упора. И на это дело упереть. И тогда оно будет уже
Да, водичку принеси.
Ні, це...
Будівництво дитячого будиночку будується із мішків по оригінальній технології, яку винайшов Надер Халілі приблизно 50 років тому. Основа технології в тому, що для стін береться звичайний поліпропіленовий мішок, в нього насипається суглинок і трамбується звичайною трамбовкою. Ось там вона лежить. Ряд трамбується для того, щоб була горизонталь зверху, і перевіряють нахил внутрішній і зовнішній. Ідеально ці будинки, коли вони зводяться купольної форми. Або щось схоже на конус, тоді вони найбільш міцні, за рахунок просто правильної форми. Саме в цьому випадку використовувався круг, круглі стіни, і потім зверху, наскільки це вийде, ми зведемо купол, наскільки це буде можливо. Ці мотузочки, які видно всередині, вони для того, щоб потім закріпити штукатурну сітку і була можливість замазати. Зоя, якщо випадає, можна намочити трошки, якщо є бажання. Тримається.
А якщо не випадає, то можна і води не.
Будиночок трошки заглиблений в землю, для того, щоб він не сильно стирчав назовні. І це іноді так допомагає вписати в певний ландшафт. Якщо вийде, то з цього боку будемо насипати землю ще ззовні.
А це труби стирчать, що це таке?
Труби це для вентиляції і вікна.
На жаль, щось вставляти з шибками не було можливості, тому що це місце максимальної нагрузки. Тобто тут будуть гратися діти. Тут жодна шибка не витримає, тому будується так, щоб воно було максимально міцне. Далі візьмемо рукава, які пошиті із поліпропіленових мішків, і будемо звужувати поступово, робити менший і менший діаметр, наскільки це буде можливо.
Ноги це коли сама місяць.
А ну, можно меня? Здрасте.
Здрасте.
Пилите!
Шура пилите.
Пилите, они золотые, они не деревянные. На одном уровне. Рулет казино.
Оно будет заполняться после.
Так, такой же брус, да, именно для того,
Вот это мы неправильно, смотри, на том месте чуть зафукано.
чтобы оно держать. Хотя тут гвозди загнуты.
Перчатки тут.
Я думаю, они брус сам будет.
Ага. Замість шайбочки.
А ну смотри, вот эту. Сейчас.
Все, ще трошки. Стоп. Шукай. Ось. Два мішка від дверей.
О, пішла, пішла, да.
Да. Давай тяни.
Тата.
Ще. Ще трошки.
Это вот сюда.
Треба підхід до мотузок, тому краще ров робити дещо ширше.
Хорошо.
Надо искать.
Это как, наверное, мужская работа. Тут три.
Еще чуть-чуть, стоп.
Веревочки. Просто чтобы оно уже, ну, как бы с натягом упиралось.
Чуть натяните следующую веревку в том же ряду. Да, еще чуть-чуть, стоп. Затягивайте.
Сейчас, а вы прикинули?
Ниже. В этом же ниже.
Она может сверху как-то так.
Так, с той стороны раскопал. Я рад, что вы такие инициативные. Нет, пока не надо.
Отрезал.
Після роботи з глиною руки краще мити, да?
Звичайно. Я иду.
Так, ваш комент. Діти валяються на...
Екологічне будівництво напряму пов'язано з дітьми. Використання дитячого труда тут поширюється. Це дуже добре. Так. Только так, чтобы связывать разные веревки. Понимаете, в чем суть? Одну, те, что рядом, не связывают. Связывают те, что ближе. В это место надо было. Так. Всі вже вміють, а я ще ні.
Так он же практика.
Ну, тут решается.
Это
Жінки і діти. Вот сучасне будівництво екологічне.
Ребята, вам будет тянуть удобнее, если вы будете тянуть на себя. Зараз прокладають гідроізоляцію ззовні, потім це обвалують землею, десь на пів метра від нуля. Ту частину, яка зараз прибивається над дверима, будемо закладати зверху мішками з землею. І зараз почнемо зводити купол, тобто звужувати стіни. Діти мішають саман, цим саманом будемо потім обмазувати стіни. Після саману будемо покривати вапняною штукатуркою. Десь так.
А мені так сподобалось. Так.